Розділ 10. Карколомна пропозиція. Наступного ранку всі газети рясніли розповідями про те, яким дивом затонулий корабель виринув на поверхню моря. Газетярі вивідали у дядька історію трощі золотих злитків, а деякі з них навіть дісталися до острова Кирін і сфотографували руїни замку. Джорджа лютувала. «Це мій острів!» – горлала вона мамі. «Мій! Ти казала, що він мій, чи не казала?» «Я знаю, Джорджо, люба», – виправдовувалася мама. «Але ж будь розсудливою. Острову не зашкодить, якщо люди висадяться там і пофотографують». «Але я не хочу, щоб туди їздили», – відповіла Джорджа, потемнівши з лиця. «Він мій і корабель мій, ти так сказала». «Але я ж не знала, що він вирине на поверхню. Заспокойся, Джорджо. Нехай собі люди дивляться на твій корабель. Що тут такого? Їм не можна цього заборонити». Джорджа не могла нікого зупинити, але злостилася від цього не менше. Дітей вразило, яку увагу привернув до себе давно затонулий корабель, через що й острів Кирін зацікавив людей. Звідусіль приїздили туристи, а рибалки знайшли маленьку бухту і висаджували там усіх бажаючих на берег. Джорджа ридала від люті, а Джуліан, як міг, намагався її заспокоїти. «Послухай, Джорджо, досі ніхто не знає нашої таємниці. Ми почекаємо, поки все втишиться, і тоді попливемо до замку Кирін і знайдемо виливки». «Якщо хтось нас не випередить», – сказала Джорджа, витираючи очі. Вона дорікала собі за сльози, але їй не сила була стримуватися. «Як вони можуть це зробити?» – втішав її Джуліан. «Вони не бачили, що я в скринці. Я хочу при нагоді забрати звідти мапу, перш ніж хтось її побачить».
Але такої нагоди не трапилося, бо сталося щось жахливе. Дядько Квентін продав скриньку якомусь колекціонерові старовини. Через день-два після того, як чинилася метушня навколо затонулого корабля, дядько, сяючи, вийшов зі свого кабінету і повідомив тітці Фенні та дітям. «Я уклав з антикваром дуже вигідну угоду», – похвалився він дружині. «Пригадуєш цю скриньку з бляшаною обивкою всередині? До мене прийшов один чоловік, який збирає антикваріат, і запропонував мені за скриньку дуже пристойні гроші. Дуже пристойні. Навіть більше, ніж я розраховував отримати за свою книжку. Щойно він побачив стару мапу і судновий журнал, одразу ж сказав, що хоче купити всю колекцію». Діти дивилися на дядька з жахом. Скриньку продано. Тепер хтось вивчить мапу і збагне, що таке виливки. В усіх газетах писали про зникле золото. Кожен, хто досліджувати мапу, зрозуміє, що на ній зображено. Діти не наважувалися розповісти дядькові Квентіну те, що знали. Він тепер, щоправда, весь час усміхався. Обіцяв купити їм нові сітки для ловіння креветок і пліт. Але ж у нього 7 п'ятниць на тиждень. Дядько міг розлютитися, дізнавшись, що Джуліан брав і відкривав скриньку, поки він спав. Коли дорослі пішли, діти кинулися обговорювати цю справу. Вона здавалася їм дуже важливою. Вони схилялися до думки, що слід поділитися своєю таємницею з тіткою Фенні. Але вона була надто цінна й дивовижна, аби ще когось залучати до гурту втаємничених. «Послухайте», – сказав нарешті Джуліан, – «запитаймо тітку Фенні, чи можна вирушити на острів на день-два, тобто переночувати там. Це дасть нам ще трохи часу на пошуки. Раптом щось знайдеться. Я впевнений, туристів ще пару днів на острові не буде. Може, нам вдасться випередити шукачів нашої таємниці. Зрештою, людина, яка придбала скриньку, може не зміркувати, що на мапі замок Кирін».
Дітям відлягло. Для них не було нічого жахливішого, як сидіти і нічого не робити. Щойно вони ухвалили рішення, як настрій у них покращав, вирішили наступного дня запитати тітку Фенні, чи можна попливти на вікенд до замку. Погода дивовижна, і вони там розважаться. Їжі з собою можна взяти по достатку. Коли вся компанія прийшла питати про дозвіл до тітки, з нею був і дядько Квентін. Він всміхався і навіть поплескав Джуліана по спині. «Ну», – поцікавився він, – «і з чим прийшла ця депутація?» «Ми хотіли про дещо попросити тітку Фенні», – ввічливо відповів Джуліан. «Тітко Фенні, оскільки погода гарна, чи не дозволите ви нам вирушити на вікенд до замку Кирін на острові? Нам дуже хотілося б походити там». «Ну, а ти що думаєш із цього приводу, Квентіне?» – спитала тітка чоловіка. «Нехай їдуть, якщо хочуть», – відповів дядько Квентін. «Незабаром такої можливості вже не буде. Мої любі, нам зробили чудову пропозицію щодо острова. Одна людина хоче купити його, перебудувати замок як готель, а острів перетворити на зону відпочинку. Що ви про це думаєте?» Діти у шоці й жаху прикипіли очима до дядька Квентіна. Хтось намірився придбати цей острів? Цей хтось уже розкрив їхню таємницю? Він хотів купити замок, бо вивчив мапу і вже знає, що там схована купа золота. Джорджа видала якийсь здушений звук. Її очі палали. «Мамо, не можна продавати мій острів, мій замок. Я не дозволю їх продати».
Продовження буде.